Всім доброго вечора, друзі. У нас яблунька зацвіла рясно, дерево вже старе, але родить ще. Залишилася одна гілка його, тому що було відео, де воно було понівечено, вітер одламав. А тепер ось так зацвіла рясненько. Дай Боже на врожай. Ось така, бачите, вже стовбур старенький. Ось тут було понівечено, вітер зламав, а тепер залишилась одна ця гілка і отак цвіте й родить. Хватає яблук на цілу зиму. Всім дякую, хто подивився відео за яблуньку. Міцного всім здоров'я, бережіть себе одне одного, гарних вам вихідних. Таке сьогодні гарне небо, але неспокійне. У нас сьогодні дуже тривожно. Цілий день працюють наші невпинні. Ой, самі зрозуміли, хто. Дай Боже всім нам миру, перемоги якнайскорішої і всього-всього самого найкращого. Бережіть себе, міцного вам здоров'я, бувайте здоровенькі.